Опа. Ось, ось, ось догнала. Я ж кажу, ганяє. А ось ти. Ось ти де. Попала бляха. Клює з ударом, він просто буває не за... Ось, дивіться, іще. А це вам і блісна. Друзі, моя ціль в цьому році зібрати 10 тисяч підписників. Тому якщо ви мені поможете в цьому і підпишетесь на канал, я буду дуже радий. А вам гарного перегляду. Погнали! Зараз буде вигрузка. Рівня взагалі немає. А де ж вода? Тупо муляка. Треба одягати ці тепер черевички. Ух ти. І далі йти в оцих черевичках. Що це хоч таке ще не миша якась здохла в чоботі? А, це ще з зими залишився. Штука для обігріву. Ого. Це не прикольно. Це взагалі не прикольно. Добрий ранок всім, друзі. Такс. Нарешті. На ставку CROSTAGE MAJOR CRAFT. Сьогодні будемо його тестити і ганять. Цю палюгу. До 28 вона у нас грам. І дуже-дуже сильно я її хотів поганять на воблерках і бляшках. Що сьогодні у нас і буде. Дивіться, скільки в мене тут всяких приколів цікавих. Зараз зберу палюгу і перейдемо з вами більш детально до своїх приманок, бо тут дуже цікаві темки є. Отак вона виглядає. Дивіться, який тут лад. Вона фастова, але сопливенька така. Клас. Будемо сьогодні, мабуть, з круточкою пекти. Такою. Ну і під цей спінінг у мене є таке катло на тест. Шнурок також Major Craft 1,5. Дивіться ще, як намотала катуха. Шнур більш-менш адекватний. 200 метрів сюди не влізло. Так.
І заганяємо. Перший раз ставимо катушку на цей спін. А ну-ка. Піджимаємо і фіксуємо гайкою цією. Прикольно. Так, друзі, скруточка вже залетіла сюди. І тепер я думаю, з чого розпочати. У мене дуже багато приманок сьогодні. Так як я одну із рибалок обловився класно залізом, то я набрав Golden Catch'івського заліза. А така мені сподобалась бляшка. Будемо її сьогодні юзати. Зараз дістанемо. Ось така цікава. У мене тут обновочка ще є по інквізитору. Отакий красавчик. Ага, на два тройника. Це СП на 3 тройника, а SF на 2 тройничка. Прикольно. Опа. Ой, друзі, ось цього я й хотів. Ось цього я й хотів. Оцього я й хотів. Іменно такого я хотів підв'язування. Ось так. А ну, малиха, підожди. Обережно. Я не кусаюсь. І ти не кусайся. Ось вам і інквізик. Ти шо, ти шо? Бляха, зараз буде сердо. Тройник в пальці. Друзі, головне, це коли залітає тройник в пальці. Головне на перших порах його видергнуть із пальчика. Бо далі буде просто жесть. Ну, роздуплейшн. Ого, якого вона навела мені шороху. Скруточка нормальна, але палець, ай-яй-яй, палець. Вихід був. Був щучий вихід. Мальок розсипався. А це значить, що там кое-хто проплював. Мальок просто так не сипеться. Ось дивіться. Це вона тут ганяє стоїть.
Не хоче. Ось, ось, ось догнала. Я ж кажу, ганяє. Просто так мальок не ганяє. Ой-ой. Просто так мальок не ганяє. Я знаю, що ти тут була. Малиха. Так. Що, ще один воблерок в пальчики загоним, чи як? <laughs> Інквізіч. Красава. Красавчик. Так. Взяв я інструмент. Завжди, друзі, завжди. Тільки бачите, що сипеться мальок, туди той воблер. Там буде вона стоять, ну це 100% вірогідність. От оці шнурки, вони тупо самі небезпечні. Даже велика щука не така небезпечна, як оці шнури. Давай, малиха, пока. Такс. А це вже щось похоже рибалку. Дві щучки в заліку. І це називається я підібрав приманку під водойму, тому що минулий раз я приїжджав сюди із воблерами з обичними, там інквізитор, Монтера, всі були СПшки. А подивіться, яка тут ситуація. Тобто сантиметрів 10 і вже водорослі. Тому тут треба щось таке, що вспливає, не тоне. Що непривично, друзі, після мульта, ну це багато хто каже, що мультом точніше закид. Я думаю, що це неправда. Тому що я м'ясорубкою набагато точніше кидаю. Хоч і твічить мультом набагато краще, закид м'ясорубочкою набагато точніше виходить і далі. Трошечки зменшусь. Ой, як мені подобається, коли оце вже приманочка побита, коли щука клювала на неї. Трошки зменшимося і перейдемо до залізяк. У мене є отакі залізяки. Це значить дві Golden Catch. Не пише. А це у нас Hover. Hover і Spinex. Хочу спробувати розловити отаку залізяку. На скруточку її тільки ляп.
І щучки запропонуємо поласувати. Може, вона захоче щось таке маленьке, якогось мальочка такого маленького. Зараз запропонуємо. Я думаю, що ця палка якраз саме буде розкриватися на отаких приманках, типу коливалочка, джиг, 110, 115 воблери. Ну мені буде самому аж цікаво її поганять на 130-х. А ось ти. Ось ти де. Ось ти, красотка. Це вже на бляшку, друзі. Це вже бляшечка працює. Це вже бляха працює тут. А ну-ка. Не даєм тобі. Оце ці свічки, це просто жесть. Так, походу, треба рішати собі підсаку. Бо це не годиться. Дивіться, яка малиха. На бляху спокусилася. От така от мала миндреска. Пока. А це бляшка Golden Catch'івська така. Цікава. Так, друзі, ну що, цікаво, да? <laughs> Інтересно, вона підв'язує. От цього мені і не вистачає в екстрафастових палках, типу оцього підв'язування. У мене коли був X1 602, цей коротиш, оцей держак, то він мені скільки тієї щуки зливав, коли щука клює з ударом, він просто буває не за... Ось, дивіться, іще. <laughs> А це вам і блісна. Ой-ой. А це вам і бляшка. А це вам і бляшечка. А це вам і підв'язування. Це ж кайф. Це ж просто кайф. Така сама невеличка. В шахту, в шахту. В шахту. Ти що, може це те саме? Так. А це воно. А це я вважаю, що воно. Так. Попала бляха в жабра.
Дуже, дуже тут погано видирає. О, отак от. Освободилась вона. Сама рішила уйти. Це похожа історія, така, як в мене була на цьому ставку. Що я твічив, твічив, нічого не натвічив, поставив бляшку, наловив, але тут і воблером наловив, і бляшкою підловив теж. З однієї точки дві щуки. Це нормально. Та йо-майо. <laughs> Ще одна щука з тієї самої точки на блісну. Капець. Це ще й нормальна щука, походу. Оце попав. Сьогодні на роздачі. А, така сама. Це тупо одна й та сама нам клює, друзі. Ай-яй-яй. Тупо одна й та сама нам клює. Так. Оце бляха делає вещи. Ти шо, ти шо? Я раніше в них не вірив взагалі. Це кайф. Двічі тільки що вдарила вона, але не засіклася. Була подача. Дуже попустив фрикціони минулого разу. Проти вітру, бем! Мультом би я так не кинув, звісно.
А, це риба. <laughs> Я думаю, що це за зацеп такий? А це риба. Це щука. А це щука, це бляшка. І дивіться, всі щуки як одна, під копірку. Всі щуки як одна. Тупо одинаковісінькі. Ой, вона така. В неї тут всередині якийсь такий карасямбич. Так, яка це, друзі, п'ята? А це рибалочка пішла, а це я розумію. Оце воно. Здається, в мене є, помимо воблерів, ще одні улюблені приманки. І це бльосни. <laughs> Бляшки. Коливалочки. Так. Ну таке щось підсіло, не б'ється, я думаю, зацеп якийсь, водорослі. І удару як такого не було. Є. Що зійшла? А ні. Сидить. Оце бляха. Оце коси. Це шоста щучка, йо-моє. І всі як одна. Не хочеш там відцепитися якось сама, ні? Які вони агресори. Які вони агресори просто. Ой, яка ти красотка. Тебе сфоткати треба обов'язково. Та давай. Очки хороші. Очки хороші, базару немає. Пока. Оце воно. Оце рибалка, друзі. От таке мені подобається. Не зря зранку просинався. Не дарма замовив коливалочки оці. А раніше я плювався від них. Зря. Просто сама проста штука.
Коливалка. Закинув. Ні, не так. Заплив на міляк, або там до 2 метрів, закинув і крутиш собі, кайфуєш, вона там собі крутиться, щуку тобі ловить. Ти тільки підсікай і витягуй, і все. Оце нормальна тема для новачків, та й не тільки для новачків. Вообще просто кайфець. Чому я їх раніше не використовував? Ну, я ще сам по собі чайник в рибалці, тому все щось буває в перший раз. Тепер у мене в коробці коливалка буде 100%. Ага. Був удар і догнала. Тоже сируха. Можна так її форсувати. Можна брати її на фарш. Такий тичок тик, а потім бемс і є. Я сьогодні чисто кайфую на цю залізячку. Так, це яка? Сьома в нас, по-моєму. Сьома щука. А ну-ка. І всі так беруть. Жадненько. Опа. Опа. Бемс. Ти шо, ти шо? Оце воно. Оце бляхенція. Оце клас. Ой. Витираю об штани вже по привичці, в мене ж рушничок є. Звісно, аби були, звісно, і побільші. Було б непогано. Але гріх, друзі, жалуватися. То що ось ще одна. <laughs> Сьогодні роздача. Сьогодні, друзі, роздача. Просто сьогодні роздача. Ти шо, ти шо? Оце сьогодні тест спінінга. Восьма щука. Восьма щучечка. І знову щурь. Скільки ж її там є, що вона клює і клює. Бемс, бемс. Отак вже даже можу собі дозволити. Розкидуватися рибою можу. Туди, сюди. Можу собі дозволити це, друзі. Просто можу дозволити. І в чому прикол? Я закидаю дуже далеко. І вона прям клює із самого-самого викиду.
Давай іще, щоб в онлайні. Щоб ні в кого вже не було ніяких питань, що сьогодні роздача. Ну, сьогодні роздача конкретна. Пора, мабуть, вже і перепливти, тому що на одній точці вже дуже довго, я десь годину стою. Може, менше години? Та менше години. Може, хвилин 40. Але якщо клює, то чого ж не стоять, правильно? Зараз пропливу ще більше туди на міляк. І може ще попрацюю воблерками. Я так вітерець несе потихеньку. Буду обкидувати. Так, друзі, трошечки твічу, але поки безрезультатно. Все-таки зараз в тренді залізяка у мене тут. Добре, будемо міняти точку і пливти більше на глибину, тому що я вже тут все облазив. Плаваю вже годинку і немає жодного тичка. Таке враження, наче у 8 годин хтось просто взяв і виключив щуку. Нажав на рубільник, рубільник кльова. І все. І перестало клювати. Тому попав я, мабуть, на якийсь дуже гарний вихід щучий. І на бляшку, і трошки на воблери мені вдалося половити. Ну, скільки там? 7 щук, по-моєму, чи 6 зловив, і це непогано. Непогано. Це навіть даже класно. Тому я сьогодні задоволений. Палкою теж задоволений. Більш детальний огляд зроблю пізніше. Хочу потвічити нею 130-ті. Приїду ще сюди, половлю залізом, воблерами, і вже тоді можна буде щось говорити. Але дуже цікава штука. А ще я боюсь за те, що поступово виходить перетворення в натурі в діда. От воблерів відказуюсь, від кастинга відказався, ловлю залізом, ну в натурі діда перетворююсь.